Привіт, солдати! Сумчанки влаштували флешмоб-підтримку для вояків на Сході. Липневого вечора дівчата зібралися в центрі міста, щоб передати теплі послання українським захисникам. Приєдналася до них і Світлана Паламарьова.
Польова пошта на сумський лад. Замість білих трикутничків – жовто-блакитні послання. Ми вами пишаємося. Дякуємо за мужність. Повертайтеся живими.
Очень хотим наших ребят поддержать, которые сейчас в таких сложных условиях находятся. Сказать, что мы с ними, что мы поддерживаем и хотим всего наилучшего для нашей Украины.
Ірина приєдналася до дівчат разом із маленькою донечкою. Каже, дуже хочеться, щоб чоловіки відчули міцну підтримку з тилу.
Ми б хотіли побажати нашим українським військовим повертатися живими, бути стійкими, мужніми та Божої їм всім допомоги і миру всій Україні бажаємо. Слава Україні!
Те, що в Україні воюють, дівчатам важко повірити. Хоча майже в кожної є знайомі, які взяли зброю до рук і вирушили на схід. Сумчанки найбільше бажають солдатам одного.
Сохранить жизнь и вернуться живыми. Все.
Побажаємо їм відваги, щоб знали, що ми завжди з ними, щоб поверталися живими. І ми ними пишаємося. Дуже.
Вернуться обязательно к нам живыми. Спасибо.
Світлана Паламарьова, Сергій Сурков. На часі новини.